Друзі, вітаю! Давайте поговоримо тут шанси Трампа на бетінгових компаніях, де можна криптою ставити на перемогу того чи іншого кандидата, дуже сильно просіли і зрівнялися з Гарріс. Є перші результати загалом голосування. Ви знаєте, що попередні результати тих, хто голосував, тих, хто голосував конвертами, вже можна дізнатися. У нас вже є цифри, ну, знову ж таки, там майже третина проголосувала. сімдесят практично мільйонів людей вже зробили своє голосування, і хто лідирує, давайте теж проаналізуємо. Плюс Foreign Affairs в американській дипломатичній пресі з'явилась стаття, що типу, а давайте закінчимо війну в Україні яким сценарієм, якого ще не було? Кіпрський сценарій. Це не те, що тут зміниться клімат і буде дуже тепло, це те, що треба поступитись територіями і знизити амбіції щодо того, які території ми хочемо повернути. Плюс ще Радіо Свобода теж згадало старі домовленості, які наша країна готова була підписати. Правда, приїхав Борис Джонсон і сказав, що для вашої країни це втрата незалежності, а там і визнання російської мови, і повернення радянської символіки, і визнання незалежності Д Н Р, відбудова Донбасу українськими грошима. Ракети Україна може будувати не довше на двісті п'ятдесят, тільки п'ятдесят вертольотів і тільки триста танків, ніякої допомоги НАТО, ну і далі, далі, далі. Вплоть до того, що вирізаються всі заводи Укроборонпрому, вплоть до того, що знищується армія, їх там кілька десятків тисяч і тільки півтори тисячі офіцерів. Ось таку перспективу нам малювали наші окупанти. От, але щось пішло не так, Україна кинула, обманула і забрала все, що хотіла, тим шляхом, який на той момент вважала за потрібним. Давайте все це проаналізуємо, швиденько розкладемо все по поличках для того, щоб ви все знали і ми з вами впевнено рухались до завтрашнього дня голосування, тому що останні хвилини йде агітація в Штатах, а далі все, далі на замовки мовчимо, слухаємо, дивимося, як американці голосують. Ну, знову ж таки, визначають не всі американці, а ті штати, які коливаються, і ті десятки виборців в цих штатах. Ну, в Трампа треба дев'ятнадцять виборців загітувати в Пенсильванії, виборщиків, не виборців одиничних, а виборщиків, супервиборців. Да, от зараз він для них по всіх містах і селах літає, говорить все, що хочеш, йому все рівно кого розстріляють, що буде. Головне – це перемога, дойти до перемоги, до Білого дому. А Білий дім вже обнесли кліткою, сіткою і все, що там тільки можна роблять. Одним словом, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, більше вісімсот тисяч зібрали, збираємо півтора мільйони, це наша цифра, купуємо дрони на сто дев'яту, на Червону калину і третій батальйон чотирнадцятий. Дрони-шпигуни, які будуть моніторити, і дрони, які будуть бомбардувати окупацію. Це те, що нам треба. Власне, є такі платформи, такі як Polymarket, на яких багато хто ставив ставки, типу, ну, на кого ви ставите, хто хочете, щоб виграв, або хто думаєте, що виграє. Ну, ставите, і люди дивляться, о, на цього більше ставлять, на того менше. Ну, в общем, всі вибори, а йшов Трамп попереду, в Трампа була перевага, Трамп ішов прям дуже-дуже впевнено. Ну, от, а, ну, наприклад, е, е, в нього було там шістдесят сім відсотків, зараз впало на п'ятдесят чотири. В Камали було тридцять три, а виросло до сорока п'яти, тобто відстань скоротилася. Далі схожа історія на схожій платформі Калші. Ну от, на Калші ще гірше. В Трамп з Камалою зрівнялися п'ятдесят два на сорок вісім, і це при тому, що був шістдесят п'ять на тридцять п'ять. Е, щоб ви розуміли, об'єм цих ставок, це серйозні цифри. У січні Polymarket поставлено понад три мільярди, із січня, не в січні, а із січня на Polymarket, цій бетінговій криптоконторі, поставлено три мільярди доларів на результати президентських виборів. Водночас Трамп залишався довгий час фаворитом, ставлять там загалом молоді чоловіки, які цікавляться криптою. Ну, от, ну і ви ж пам'ятаєте, я вам розповідав, був випадок, коли чолов'яга з Парижа поставив тридцять мільйонів євро на те, що Трамп переможе. Всі сказали, так, пахне якимсь мухляжом, типу, ну що людині ставити тридцятку на Трампа? Він каже, ні, тільки хочу заробити гроші, ніякої агітації, ніякої маніпуляції ринками, тільки свята перемога Дональда над всіма поганими. Ну, від ставок на виборах давайте перейдемо краще до найголовнішого. Скільки людей проголосувало на цих виборах завчасно? сімдесят шість мільйонів чотириста тридцять вісім тисяч вісімсот тридцять один виборець проголосував дистанційно. Камала кричала всю кампанію, треба голосувати дистанційно, тільки голосувати дистанційно, тільки в дистанційних виборах ви знайдете правду, казала Камала, а Трамп казав, та все рівно, типу, йдіть на дільниці, треба будете в день виборів, вийдемо на мітинги, там треба буде пошуміти. Республіканська партія теж вела кампанію Камала, казала, типу, ні, йдіть, дистанційне це важливо, пошта це важливо. Ну і знову ж, люди старшого віку, їм простіше голосувати поштою, тим більше є така можливість, нікуди йти не треба, ти знаєш, що голос не вкрадуть. Чому ні? Ну от, чому ні? Ну і вони дистанційно голосували. Так от, з сімдесяти шести мільйонів, це майже третина штатів, там триста з хвостом мільйонів, триста тридцять, триста п'ятдесят, сімдесят шість вже проголосувало. сорок один за демократів і тридцять дев'ять за республіканців. Тобто два відсотки Камала лідирує. Але, знову ж таки, репрезентативним це не можна назвати, бо це люди старшого віку. Не можна тут все одразу так сказати, тому що є багато різних похибок. Ну, от, тому ми зараз стверджувати це не будемо, але кажемо, що поточні результати рівняються ось саме на такому рівні.
Трошки змістимось в сторону України. Два мирні плани. Один, який зараз пропонують Foreign Affairs для України. Другий – це план, який нам пропонували, але ми від нього відмовились. Так от, загроза з боку Росії зростає, пишуть Foreign Affairs, пан Хаас, це такий відомий, ну, він політолог, там займається політикою, викладає в Гарварді. І він написав цю колонку, що треба кіпрський сценарій. Типу, що Україні треба знизити свої амбіції, ну і, власне, сказати, що да, типу, ми готові на окупацію, бо нам Захід так допоможе, що наступний раз, коли Росія нападе, Росія дорого заплатить. Ну, по-моєму, якщо мені пам'ять не зраджує, а таке буває рідко, Байден вже казав, що Росія дорого заплатить за напад на Україну, але ми цього не бачимо. Бачимо, народився страх в Європи, народився страх в Штатів, що Росія може навпаки на них самих напасти, на Європу, на одного з членів Європи, на членів Є С. Ну і зараз не видно, що Росія дорого заплатить. Тут зараз буде проплата Росії, але ще. От вони кажуть, що Україні треба вступ в Є С, треба інвестувати в її зброю, треба оборонну зброю, теж атакуючу зброю вони нам не пропонують там. Ну і, власне, економічні умови розвитку, безпека і доступ до Чорного моря як інструменту розвитку України. Е, що мене насторожує, тут не говориться про вступ України в НАТО. І вони кажуть, що сто відсотків Україні території своїх повернути не можна, і треба переглянути, а що ж таке перемога для України? Ви, українці, не розумієте, що таке перемога. Збавте амбіції, каже цей автор. І зараз каже, треба тимчасове припинення військових дій, яке б значною мірою відображало поточні реалії на полі бою. Чомусь ніхто з країн не хоче поступатись ні своїми людьми, ні своїми територіями, але кожного разу нам якусь хрінь, пробачте на слові, надіюсь, діток не було перед екранами, нам постійно пропонують. То нам корейський сценарій, то німецький сценарій, то кіпрський сценарій. Ну, зараз ще ж суданського не було, там теж північний і південний Судан є. Ну і ще безліч якихось історій, чесно, ніхто нам не каже, що друзі, давайте поможемо вам всім вернути. У нас в двадцять разів більше сил, ніж в Росії. Але вони цього не роблять. І ось це трошки насторожує, тому що це такі брехливі уговорювання України, а підпишіть що-небудь, щоб ми змогли перепочити, бо так хочеться поїхати кудись відпочити, а через війну в Україну цим дипломатам, політикам, військовим іноземним це не вдається. Кращий цей сценарій кіперський явно, ніж то, що вже було в нас на столі. Там росіяни написали вісімнадцять статей, шість сторінок, чотири додаткові таємні. От, до речі, Радіо Свобода, мені так здається, це не все показали. Ну і те, що російська мова державна, російські православні церкви восстановити всі бюджети, все імущество. Перепишуть історію, тут зразу було чітко написано, вернути декомунізацію, радянську символіку вертаємо, ми платимо за відбудову Донбасу, ніякого в НАТО, ніякої співпраці з країнами НАТО, ніякої допомоги від них.
Ну от, а, ну, типу, я не знаю, куди дивились ці переговірники, які його везли в Україну і казали, що це вже перемога в війні, бо всі західні спеціалісти сходяться на тому, що це капітуляція. Це капітуляція, те, що ми самі себе каструємо, а росіяни, не відводячи військ навіть з нашої території Білорусі, через півроку знов нападають, а в нас вирізані заводи, нема ракет, нема зброї, нема танків і розпущена армія з півторою тисячами офіцерів. Ось те, що тут Росія пропонувала. Ну, переговорники наші казали, чистого виду перемога, потужна перемога. Потім ці перемовники один яйця крав, другий займався купівлею дронів по завишених цінах, розпилом бензина і далі, далі, далі. Розумієте? І теж питання, чи точно вони до кінця є українськими. Я раз возили нам такі штуки. Найбільш проукраїнським виявився Борис Джонсон, який прилетів срочним рейсом і сказав: друзі, ви програєте державу. Запад рубит сук, на котором сидит. Лавров предрек крах доллара из-за санкций против России. Дивіться, я не хочу <laughs> довго на цьому зупинятися. Те, що Запад рубить сук, я б навіть сказав Україна, і цих сук звати Російська Федерація, корейці і решта непотребу, які прийшли на нашу територію. Ось це просто, що хотів сказати, бо вони ж теж там санкції мулять, але не настільки, як би ми хотіли. Ну і Трюдо сказав, що комплекс НАСАМС, П П О будуть нам передавати. Зеленський проводить зараз ставку. Росіяни дійсно дістають нас шахедами, дронами, треба трошки змінити стратегію і задати тон. Ну, ну, одної установки, зрозуміло, що мало, обіцяли більше. НАТО обіцяло, там, одні кажуть шість, другі дванадцять установок. Цього всього не передано, і ми зараз дуже сильно страждаємо від прильоту якраз російських, іранських шахедів. Ось така, друзі, історія. Як вам кіпрський план? Напишіть в коментарях. Ну і що? Тримаємо кулаки за кандидата в Штатах. Знаєте, я хочу не по прізвищам, щоб хтось виграв, хтось програв. Я хочу, щоб в цих виборах в Штатах виграла Україна, а програла Росія. А до вас ще друге питання. Як ви гадаєте, хто буде більш проукраїнським кандидатом? Трамп чи Гарріс? Друзі, зробіть донат, це важливо, допомагати українській армії. Підпишіться, це важливо підтримувати україномовний контент. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!